Шановне панство, я знову вас всіх вітаю. Мене звати Євген, компанія ElectroHub. І сьогодні в нас буде на продажі автомобіль, який ми виставляли в нашому Telegram-каналі. Звідти він був проданий нашому клієнту постійному. І наразі він його так само продає вже в Україні. Тому, друзі, зустрічайте, це в нас Hyundai Kona тридцять дев'ять кіловат двадцять першого року.
Sometimes it feels like I should know how to walk on water. Sometimes it feels like I should know how to move the mountains. But the seasons keep on going, and the rivers keep on flowing, and the wind, it keeps on blowing. And this beat, it stays in motion, like my lyrics keep.
Так, перед початком традиційно нагадую за наш Telegram-канал, де ми публікуємо всі автомобілі, які ми можемо привезти під замовлення або маємо по наявності. А також, якщо ви є власником електромобіля або гібрида, бажаєте його продати, ми можемо публікувати. Побачить дуже велика кількість потенційних клієнтів, тому звертайтеся, для вас це безкоштовно, для нас це додатковий контент. А ми повертаємося до автомобіля. Невеличка передісторія. Ми придбали цей автомобіль так само на перепродаж в Україну. Чому я вибрав саме цей автомобіль? Тому що на сьогоднішній день по співвідношенню ціни, по співвідношенню запасу хода, співвідношенню рік, пробіг, я вирішив, що це буде один з найкращих автомобілів, які можна придбати. Він не коштує якихось баснословних грошей, але при цьому свіжий і добре вкомплектований. Так само дуже важливо, я дивився комплектацію, тому що є, скажімо так, три комплектації: базова, середня, топова. В базовій, ну там, можна сказати, немає нічого. Три кнопки, із них дві склопідйомник. Тому я принципово шукав саме середню комплектацію. По можливості було б, звісно, краще взяти топову, але маємо те, що маємо. Вийшла середня. Ми його опублікували в нашому Telegram-каналі, і наш клієнт, з яким ми співпрацюємо вже, не, скажімо так, не перший раз і не по одній машині, вирішив його придбати в дорозі, поки ціна була набагато менша. В дорозі ми продаємо з невеличким зазором. І вирішив його придбати для того, щоб перепродати в Україні, тому що скоро закон про пільгове розмитнення буде відмінусований, ну і відповідно цінники на автомобілі на певний час зростуть. Тому той, хто придбає цей автомобіль сьогодні, скажімо так, не програють у майбутньому. Тому це я веду до того, що хто підписаний на наш Telegram, ось такі варіанти можна так само брати на перепродаж, тобто не всі автомобілі в нас купуються виключно для себе. Є клієнти, з якими ми співпрацюємо в плані того, що вони купляють на перепродаж автомобілі. Все, ліріку в сторону, вертаємося до машини. Це в нас буде огляд на продаж, покажемо, які є нюанси, які є моменти, проїдемося і передамо враження від автомобіля.
Значить, це в нас двадцять перший рік. Пройдемося швиденько по колу. п'ятдесят дев'ять тисяч кілометрів автомобіль має пробігу, тридцять дев'ять кіловат батарейка. І скажу одразу, що на сьогоднішній день у цих умовах, які у нас по погодним умовам, я маю на увазі, є, тобто це плюс-мінус десять градусів, дванадцять, машина проїжджає триста кілометрів. Має запас ходу, середній розхід може бути там, ну от зараз у автомобіля дванадцять з половиною кіловат середнього розходу. По енергоефективності чудовий автомобіль, вона споживає небагато, як по трасі, так і по місту. Ну, тобто тут немає такого, що виробник заявляє триста, а по факту їде двісті. Ні, тут виробник, якщо не помиляюся, заявляє, що триста сорок кілометрів. Я думаю, що літом це цифра повністю реальна. Якщо вимкнути клімат, можна спокійно проїхати навіть, можливо, і більше. Так, по автомобілю. Що ми маємо зовні із якихось нюансів, моментів і так далі? Не маємо нічого. Він реально в дуже-дуже бадьорому стані. За автомобілем дивилися. Я покажу, там є ціла пачка бумаг по історії обслуговування. Тобто людина до цього автомобіля ставилася, скажімо так, з повагою, любила і лелеяла, можливо, якщо можна так сказати. Жодного у нас немає фарбованого елементу, жодних аварій, Д Т П і так далі. Нічого тут не було по цьому автомобілю. Все гарнесенько, все чудово, все працює, що візуально, що технічно, автомобіль в прекрасному стані. Рухаємося по комплектації. Що ми маємо? Маємо ми адаптивний круїз-контроль. Тут немає переднього парктроніка в цій комплектації, але є адаптивний круїз-контроль. І в нас є система автоматичної зупинки, тобто в разі якоїсь перешкоди автомобіль зупиниться. У нас є, звичайно, датчики світла, датчики дощу, це все в нас присутньо. Далі, по е, колесам, тут е, невеличка є ось така малесенька бордюрочка на цьому диску, ну вона, в принципі, в очі не кидається, сама гума в чудовому стані, це в нас Мішлен. Е, вона, можна сказати, нова, там протектор покруче, чим у багатьох, хто їздить на зимній гумі. Е, диски, колодки в чудовому стані, там нічого обслуговувати не потрібно. В нас є безключовий доступ на передніх дверцятах, в нас є задній парктронік присутній, в нас є камера заднього виду. Ну, тобто тут така комплектація, яка, скажімо так, для людини, яка купує або перший автомобіль, або для дружини, наприклад, чудовий варіант з чудовим кліренсом, тобто на ній спокійно можна десь заїхати на бровку, ви не зачепитесь. Я не знаю, знизу там видно чи не видно. Ну, батарейка в нас є, але там кліренсу достатньо, щоб ви не човгали дніщем або бампером десь, коли ви будете, як у мене тут поряд є понтон. Зовні, мабуть, все. Дизайн мені подобається, колір мені теж дуже подобається. Вживу він виглядає, на мою думку, цікавіше, ніж на фото, ніж на відео. Така машина, яка одразу на себе звертає увагу. Переміщаємося до багажника. Покажу, що у нас є тут.
Одразу скажу, поличка є, просто власник її виклав і забув покласти, покласти назад, тому вона є, за це можна не хвилюватися. Зарядка від розетки оригінальна в нас присутня. Сидіння в нас складається, тут багажник тут по ємності. Він не супер великий, але він достатній для того, щоб, ну, це міський автомобіль. Тут не потрібно мати багажник, я не знаю, там півтори тисячі літрів. Цього буде достатньо. У нас є ніша під полом для органайзера якогось. Ще подивимося, що в нас тут є. Ще один органайзер. Ну, коротше, ремкомплект для колеса, жилетка, аптечка, це все присутнє. Да, деякі якісь там сліди царапок тут є невеличкі, але, ну, зрозуміло, що автомобіль не новий і багажник для того і створений, щоб там перевозити якісь речі, звичайно, вони будуть потрошки царапати. Що стосується позаду, ось так це все виглядає. Ну, тут реально стан нового автомобіля. У нас є підлокітник, я сідати туди не буду. Да, місця тут не прям супер багато, я би сказав. Враховуючи мій зріст два нуль три, за мною я завжди кажу, що в будь-якому автомобілі важко поміститися. Але якщо ви плюс-мінус стандартного зросту, там метр вісімдесят, вам буде зручно і за кермом, і за вами буде залишатися місце там для дітей або дорослих людей. Тому по задній частині тут нічого не задерто, не подерто, пластик в гарному стані. Реально стан нового автомобіля. Ну і з якихось приколів тут для задніх пасажирів, на жаль, нічого немає. Тому чисто переміщатися. Що ми маємо по передній частині? Тут у нас сидіння водія теж в гарному стані. Ну, єдине, що ось тут тканина, звичайно, вона буде найбільш вразлива частина, яка, коли ви сідаєте або вилазите з автомобіля, але, ну, воно не порепане, не подерте, нічого тут такого немає. Коротше, пластик тут так само ціленький, у нас є електрорегулювання поясничної підтримки. Далі, тут у нас, ну, все стандартно, склопідйомники і так далі і тому подібне. Е, вимикання парктроніка у нас може бути, в нас є, ну, E S P, понятно, кермо. Друзі, кермо в дуже гарному стані. Так само не, немає якихось подряпин, затертостей. Можливо, його ще можна буде трошки додатково почистити, але в цілому все окей. Так, сідаємо в салон, трошечки подвинусь назад. Що ми маємо тут? Запустимо автомобіль. Із нюансів по салону, єдине, що тут присутньо, ось тут така царапка є. Я не знаю, чим тут подерли, але вона ось тут є. І видно, на сідушці чимось чи припалили, чи пропалили, але е, це було зроблено, не знаю, на відео, до речі, така ляпка, е, прям її дуже видно. А по факту вживу вона не сильно кидається в очі. Ну, коротше, зробив німець, який на ній їздив, до речі, машина у нас з Німеччини приїхала. Тому, е, мабуть, і все. Далі тут у нас все, все чудово, потолок чистенький, все гарненько, стан прекрасний.
Так, те, що я казав, в нас є, чи не казав, але тоді розповідаю. По комплектації, те, що мені було важливо, щоб тут був підігрів сидінь і підігрів керма, тому що це ті функції, які, ну, ну, вони потрібні. Підігрів сидінь я ще можу пережити, бо в нас салон на тканині, це не шкіра, це не є така прям велика проблема, але от підігрів керма – це класна штука, тому що зимою, коли ви сідаєте, тримаєтеся за е, приємне тепле кермо, це завжди такий бонус, від якого ти отримуєш насолоду і на душі стає тепліше в такі холодні якісь зимні дні, або вечори, або ночі і так далі. Що ми маємо тут у нас попереду? Регулювання всі стандартні, звичайно, датчик дощу світла я вже сказав, у нас є противотуманки, в нас е, керування відбувається аудіосистемою тут на кермі з лівої сторони, з правої сторони ми можемо регулювати адаптивний круїз-контроль, утримання в смугах, тобто вона доволі автономно може підтримувати рух на трасі. По основному дисплею цифрова приладова панель. По якості вона дуже-дуже непогана, мені подобається. Плюс, в залежності, у нас є Drive Mode, ми можемо змінювати режими і від цього буде змінюватися, скажімо так, показники на екрані. Це в нас Normal, це в нас Sport, ну тобто є якийсь дизайн, прикольно, промальовано, мені подобається. І так само ми можемо регулювати якісь показники, в залежності від того, що нам потрібно, там функції комфорту, одиниці ізмірення, датчики тиску в шинах і так далі. Ось ви можете бачити, до речі, дванадцять з половиною кіловат середнього розходу. Це машина проїхала сто тридцять п'ять кілометрів за практично п'ять годин. Ну, тобто це не показник, де ми тільки що виїхали і поїхали. І проїхали, получився у нас такий невеличкий розхід. В нас є клімат-контроль, звичайно, і в нас е, мультимедійна система. Ну, вона, скажімо так, е, я би сказав, не дуже прям така красива, щоб вона там, я не знаю, в очі, в очі кидалася, але ну, якусь основну інформацію вона тут вам передає. Але саме головне, що може бути по цій аудіосистемі, що, як на мою думку, найбільш важливо, у нас є безпровідний CarPlay, у нас є безпровідний Android Auto, ви підключили, все користуєтеся, можна по проводу, можна без проводу підключити. Ну і в принципі все. Основний функціонал буде там карти, якась музика, YouTube, там все, що вам потрібно, тому що я, наприклад, зараз пересуваюся на Сіаті, я сідаю в автомобіль, він тут же вмикає Android Auto, CarPlay вмикає і все. Мені, в принципі, функції, які є в меню цього автомобіля, вони не потрібні. Так само буде і тут. І що я хотів показати ще по салону, це те, що я казав про сервісну історію. Ось у нас тут, коротше, ціла пачка різних документів, де машина обслуговувалася. Все на Hyundai було на офіційному сервісі. Коротше, тут ті, хто люблять е, ось ці моменти з папірцями, я думаю, це оцінять. Сервісна книжка тут у нас так само присутня. Бардачок доволі міський, до речі, туди, бачите, влазить а чотири формат доволі спокійно. Зараз це все повертаємо назад.
Розміститися. Тут у нас два підстаканники і ось такий у нас доволі міцний бардачок. І що мені подобається, ось там знизу, да, по бокам не обшито нічим, але знизу така е, фетр у нас є для того, щоб воно не дзвеніло і не тарабанило. Тому Hyundai про це е, думають, скажімо так, юзабіліті автомобіля. Е, залишається що нам? Ще трошки проїхатися про враження і, не знаю, по ціннику вже, мабуть, в кінці озвучимо, а ціна на цей автомобіль буде на сьогоднішній день. А сьогодні в нас, друзі, я вам зараз скажу, двадцять п'яте жовтня. Це буде найкраща ціна в Україні за цю комплектацію і цей пробіг. Так, їдемо. І я думаю, що традиційно почнемо з ходової, як вона себе поводить, як вона відчуває дорогу, скажімо так. Я би сказав, що вона доволі зібрана, тобто вона не пливе, там не ков... не те, щоб не ковтає, ні, немає такої, знаєте, як от на пневмі розкачки. Ну, як, коротше, вже розбалована людина цими всіми речима. І я вже трошечки інакше це все сприймаю, друзі, тому, ну, вибачайте за це, але е, в ходова не зубодробільна якась, вона не жорстка, вона доволі непогано ковтає ось ці нерівності, е, якісь вертикальні розкачки так само чітко відпрацьовує, не кидає, не переставляє на дорозі. В цьому плані вона справляється дуже і дуже непогано. Немає якихось посторонніх шумів від ходової, коли ви наїжджаєте на якісь великі перешкоди, там лежачі поліцейські, трамвайні колії і так далі. Тобто вона в цьому плані дуже і дуже зібрана і ковтає добре. При цьому керованість автомобіля так само прекрасна, вона за кермом іде чудово. Єдине, що ну от зараз після Сеата, знаєте, на якому я там тиждень вже катаюся, я відчуваю, що кермо тут більш, більш важке, більш налите, скажімо так. Тут не можна так одним пальцем, знаєте, як от Сеат керувати. Тут так, ну, так не вийде в Сеат в цьому плані. Але ну це різні машини, я не хочу це порівнювати, це буде дурня повна. Все ж таки, це кросовер, там седан, який лежить і батарейка давить вниз, ну, менше з тим. Тобто по ходовій мені подобається, плюс, звичайно, за рахунок того, що в нас пробігу там п'ятдесят дев'ять тисяч кілометрів, вона чудово відпрацьовує. Стан автомобіля, він відчувається, що це саме п'ятдесят дев'ять, а не сто п'ятдесят дев'ять тисяч кілометрів. Тому за ходову ставимо п'ятірочку. Що стосується динаміки, давайте увімкнемо, мабуть, Drive Mode, це в нас Normal, і увімкнемо режим спорт. Навіть е, я не натискаючи на газ, я вже відчуваю, що автомобіль е, просто починає тягнути одразу вперед. Тут у нас сто тридцять шість кінських сил, але зараз ми трішечки підскинемо. Не хочеться, щоб трафік сильно затримувати. До шістдесяти і дамо газ. Поїхали.
Набирає вона дуже і дуже впевнено, я би сказав. Ось ми вже сто двадцять їдемо. Ну, тобто для обгону, для якихось маневрів в місті її вистачає, я би сказав, більш ніж. І при цьому в машині все одно доволі тихо. Я от не, не, не бачу різниці між там шістдесят кілометрів на годину і сто двадцять. Ні, ну, воно, звичайно, трошки відчувається. От, до речі, увімкнув екорежим, одразу машина, прям наче хтось на гальма натиснув. Ну, тобто, автомобіль справді міняє свою поведінку в залежності від того, в якому режимі ви їдете. Комфортному, економічному або спортивному. Тобто, по динаміці, да, вона не якийсь там космольот, не Jaguar I-Pace, не e-tron, але якщо брати на повсякденний автомобіль, це чудовий варіант, щоб ви відчували і потужність, і комфорт від керування. Але при цьому не за всі гроші світу. Далі, на рахунок оглядовості, мені подобається велике зеркало, видно все чудово, доволі великі зеркала. В нас немає датчиків мертвих зон, але в принципі оглядовість доволі-доволі непогано, що в ліве, що в праве зеркало. Капот, я бачу, де він в принципі закінчується. Ну, я би, в принципі, мабуть, обережно це робив би, коли паркувався. Все ж таки треба звикнути до габаритів автомобіля. А в цілому стійки в нас відносно невеликі, тобто вони не перекривають оглядовість в автомобілі. Достатньо для того, щоб їхати безпечно. На рахунок, я би хотів сказати, рекуперації, мені так само подобається. У нас є, ну, хто дивився наші попередні огляди там по Hyundai, Kia, вони вже знають це. У нас є підкермові пелюстки для перемикання режимів, тобто ми можемо, ось бачите, там на приборній панелі, наприклад, зараз зменшити рекуперацію, і в нас одразу збільшується, ну, типу тахометр, скажімо так, доступна потужність. Якщо рекуперацію ми ставимо більшу, ще більшу, вона ніби весь час підгальмовує для того, щоб мати більш, скажімо так, ефективний, ефективну енерговитрату. І плюс ви можете під себе підрегулювати ту, яка вам потрібна. Тобто три режими, хтось любить сильніше, хтось любить м'якіше, назвемо це так. Відповідно, автомобіль буде підлаштовуватися саме під вас. За це теж великий плюс. Останнє, що я, мабуть, хотів сказати, це на рахунок гальмівної системи. Вона справляється теж непогано, її вистачає для цієї машини. Тобто плюс рекуперація, якщо в максимальному режимі ви взагалі в місті пересуваєтеся виключно на одній педальці, можна це дуже швидко до цього звикнути. Мені подобається, як реалізовано. Коротше, я би сказав так, Hyundai, Kia, вони прям ну, дуже великі молодці. Перший їх там Soul, який вони намагалися зробити електричним, да, була дуже невдала машина, але вони дуже швидко зробили висновки і проробили роботу над помилками.
І всі наступні їхні автомобілі дуже вдалі, і попит на них е, все одно не падає. Все одно люди хочуть і Кони, і хочуть і Ніро, і Іоніки п'ять, і, е, скажімо так, е, якихось переживань, проблем з цими автомобілями, по суті, немає. Ну, да, там, скажімо так, ці підшипники мотору, це більше, я би сказав, болячка, мабуть, на шістдесят чотири кіловати, там інша потужність, на тридцять дев'ять я не чув про такі проблеми з підшипниками, але якщо ви знаєте про це, друзі, то напишіть, буду за це дуже вдячний. Скажімо так, безпроблемний автомобіль на кожен день з чудовим запасом хода. Тобто це ті, той запас ходу, якого буде вистачати, ну, в місті однозначно, але при цьому і на трасі ви можете спокійно пересуватися між містами, там Київ, Львів, вам буде вистачати, щоб спокійно заїхати десь, зарядитися і поїхати далі, не нервувати, чи дотягнете ви до наступної зарядки. На сьогоднішній день, на мою думку, автомобіль дуже універсальний в плані оцих всіх співвідношень, рік, пробіг, комплектація. Тобто тут, по суті, для життя все, що потрібно, тут присутнє. І тепер давайте до ціни. Я казав, що ціна буде, ну, на сьогоднішній день одна з найкращих, тому що шістнадцять п'ятсот – це найкраща ціна не тільки в Києві, а й в Україні, тому що найближчий конкурент, який коштує так само шістнадцять п'ятсот, знаходиться у Львові, але має комплектацію барабан, в якій там три кнопки, дві з них це склопідйомник, там немає в автомобілі практично нічого, сама базова версія. Тут же ви отримуєте все, що вам потрібно для життя і комфортного пересування по місту і за містом. Тому, друзі, якщо цікавить даний автомобіль, дзвоніть, пишіть, ми на зв'язку. Хочете такий, хочете не такий, будь-який, під замовлення привеземо, гібрид, не гібрид і так далі. В нашому Telegram-каналі або по телефону дзвоніть, звертайтеся. Я всім дуже дякую за увагу. Дуже попрошу підписатись на канал, поставити якусь активність, лайк, коментар. За це так само дуже-дуже буду вдячний. Всім вам гарного дня і мирного неба.